Вітаю! Слава Україні! Ви знаєте, в місті, яке дало відсіч російській навалі, ці слова звучать не банально. Я думаю, що багато з них, з вас, вибачте, відчуває їх на своєму власному досвіді. І я думаю, що починаючи спочатку з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми робимо роботу над помилками після століть нашої бездержавності. Саме бездержавність, відсутність незалежної української держави, на мою думку, гальмувала нас в розвитку, і ми дійсно не мали можливості використати той потенціал, про який сказано дуже багато слів. Ще одне історичне гальмо – це відома конструкція про триєдиний слов'янський народ. Тут, як ви знаєте, неподалік Три сестри, пам'ятник відомий. І ця конструкція живуча, їй вже скоро двісті років. І вона лежить в основі ідеології Російської імперії, яка не безуспішно прикидається Російською Федерацією. Я думаю, що чим ближче до російського кордону ми обговорюємо, як зруйнувати Російську імперію, тим краще для нас. А те, що ця імперія має загинути, це такою є логіка історичного розвитку. Кожна імперія гине, і російська не буде виключенням, попри те, що вона мімікрує, попри те, що вона намагається зробити собі якусь пластичну операцію чи намагатися прикидатися передбачуваним партнером. Наша історична доля як держави, очевидно, взяти участь в похороні Російської імперії. Хоча б заради цього варто жити, варто розвиватися. І давайте не забувати, що починаючи з лютого двадцять другого року, Україна в дієвий практичний спосіб довела, що вона є державою, громадянам якої вона не байдужа. Бо мільйони громадян взяли участь у її відстоюванні. Хтось зі зброєю в руках, хтось як волонтер, хтось просто як людина, яка працювала <clears throat> на своєму місці в тилу і забезпечувала відсіч. Ми зараз в стані відсічі. Ми маємо створювати параметри нашої перемоги. Один з них, тут теж по-сусідськи, це відносини з Білоруссю. Так сталося, що я цікавлюся цією країною, цікавлюся цими людьми і скажу, що Білорусь, <clears throat> можливо, це недооцінений сусід. Хоча у нас з нами тисяч, у нас з ними тисяча вісімдесят чотири кілометри спільного кордону, але дуже довго ми дивилися на білорусів. Тут я, до речі, кажу не про Чернігівщину, я кажу про Україну в цілому. Крізь крижинку російської пропаганди. Крижинка такого розміру, як айсберг, об який розбився Титанік. Там, де був Ді Капріо, там Кейт Вінслет і інші. Е, відповідно, ми маємо брати участь, і це на елемент нашої суб'єктності, в перезавантаженні Білорусі. У них на сьогоднішній момент все погано всередині держави і не дуже добре серед тих білорусів, які звідти зуміли вирватися. Це я можу сказати, на жаль, фахово. Але я думаю, що відносини з Білорусією, наша спроможність усвідомити, що без демократичної Білорусі не буде безпечної Європи, а ми всі в цьому в лютому двадцять другого року переконалися, це теж елемент нашої суб'єктності. Бо суб'єктність полягає і в тому, щоб мати змогу впливати на інших учасників політичного процесу, тим більше в нашому регіоні. Я з сумом буквально зараз згадую словосполучення «Люблінський трикутник». Ви давно про нього чули? Я от достатньо давно. двадцять восьмого липня, в річницю його створення, практично ні, ні, про це ні гугу ніхто не сказав. А це той елемент регіональної безпеки, який нам сьогодні потрібний. І саме країни Люблінського трикутника мають говорити про Білорусь, про те, як її створити. Ми в цьому трикутнику, чому ми Білорусі найцікавіші? Я скажу егоїстично. Тому що інші два учасники, Польща і Литва, вони вже і члени і НАТО, і члени Європейського Союзу. Вони в своєму розвитку настільки відірвалися і від нас, і від Білорусі, що Вони нагадують вогні останнього вагону поїзда, який пішов у вас під носом і віддаляється все далі і далі. А ми, як країна з багатьма пострадянськими, постколоніальними комплексами, залишаємось такими, що може транслювати, як перебудувати систему державного муніципального управління, як провести декомунізацію і як вести мову про деколонізацію, як створювати багатонаціональну політичну націю. Це теж, до речі, це і наш виклик, наш, білоруський і молдовський. Тому що саме Україна, Білорусь і Молдова їх це три країни, які називають націями, що запізнилися. Не з нашої провини, не все і не завжди залежало від нас. Але я думаю, що ми маємо транслювати не лише на Білорусь, але і на інші країни, які живуть поряд з нами, кілька важливих тез. Ну, по-перше, Україна веде війну за незалежність. І я, на жаль, поки не чув цього на державному рівні, а хотілося, щоб це було. Тому що саме війна за незалежність, вона пояснює, чому українці ведуть її так затято, вперто, і це війна, в якій ми маємо перемогти. Ця війна має антиколоніальний характер. Це насправді парадокс для дуже багатьох людей. Тому що якщо ви спитаєте будь-кого, хто закінчив вже середню школу, чи була Індія колонією Британії, вам відпов... скажуть ствердно. Але навіть за тисячу днів широкомасштабного вторгнення далеко не кожен скаже, що Україна була колонією Росії. Це ми теж маємо визнавати. А є ще один момент. Ми найбільша країна Європи, і Україна має з цим максимально активно працювати. Що це означає? Це означає, що ми маємо відзначати власну суб'єктність. Ми маємо відзначати власну значущість. І в цьому контексті ми маємо говорити про прості речі. Про те, що ані Європейський Союз, ані НАТО, як проєкти, які вже відбулись, без України повними не будуть. Бо не можна скласти пазл, всередині якого просто якась сіра пляма. Це неможливо, це не має, вибачте, товарного вигляду. Це не буде використовуватись як реальний якийсь діючий проєкт. Тому ми, ми не просто перехрестя, ми не просто місце, ми країна, яка відбулася. І однією з Тих задач, які перед нами стоять, це скликати інших на похорон Російської імперії. Російська імперія має померти, і ми до цього докладемося. Слава Україні!
Російська імперія має померти. Я думаю, що всі в залі тут абсолютно одноголосно стверджують і підтримують цю думку. Пане Євгене, ви зачепили насправді дуже болючу тему тут на Чернігово-Сіверщині, пов'язана вам з білорусами і відносинами. Ну, бо багато насправді людських зв'язків, контактів, традицій і таке інше. Просто прокоментую одну таку річ, наприклад, наприкінці двадцятого року дуже інтенсивно, взагалі весь двадцятий рік дуже інтенсивно спілкувалися з білорусами. Була у нас е, добрий колега, друг Валентина Лебедєва-Мітліцька. І от коли стало зрозуміло, що ця хвиля двадцятого року сходить на нівець, я кажу: слухай, Валентино, ну що ви робите? Ви розпочали таку хвилю, і тепер, і тепер що? І тепер зупинка, е, каже, ви ж нас підставляєте. Каже, ну, відповідь була така, що ну, це наша країна, ми вправі. Каже, Валентино, тисячі кілометрів кордон, це питання нашої безпеки. Ми не можемо просто отак от спостерігати і казати, ну це ваша справа, і каже, це неможливо. Валентина померла за, буквально за два тижні до цього великого вторгнення. Що мене вразило? Вона була ледь не єдиною білоруською, яка не була в еміграції, а була саме в Гомелі, яка, ну, жила, це район Новобєлічі, там залізниця поруч, якій долетіли, очевидь, інформації, приці, транспортні, воєнні ешелони, вся така решта, яка реально єдина, яка писала, каже, не війна наближається, це реально хвилювала, і це був буквально біль е- за те, що може відбутися, людина, яка перебувала вже на межі життя і смерті. І це все, що отримали з Гомеля, з тих, хто не за кордоном був, а саме в Гомелі. І це, відверто кажучи, було, коли все почалося, це було просто приголомшуюче враження, я так розумію, що не лише для мене.
Я корот, коротку репліку скажу, бо в мене так виходить. Виходить, що я виступаю адвокатом білорусів, хоча вони мене про це не просять. Але я виходжу з прагматичного... Е, дякую. Виходжу з прагматичного інтересу про не лише про тисячу вісімдесят чотири кілометри кордону, а й про те, що нам потрібно Це, ну, якщо хочете, пройти таку школу. Я не випадково згадав і білорусів, і молдаван. А подумайте, яке у нас всередині України ставлення до молдаван теж. Як, як, як у нас приймалося, наприклад, те, що Молдова, ну, цинічно і прагматично разом з нами вскочила до дрезини європейської інтеграції, правда? Е, хоча е, позиція її влади була, ну, я, я б сказав, такою дуалістичною, у всякому разі в лютому-березні двадцять другого року. У нас немає інших сусідів, якщо ми віримо в те, що існує е, там логіка якась Хельсінської наради і її заключного пакту, е, акту, тобто, вибачте, е, ці два слова в мене чогось в цьому контексті весь час плутаються. Е, відповідно, ми, ми можемо змінити наших сусідів, змінюючись лише самі. Тому, наприклад, на мою думку, існування незалежної, демократичної і успішної України – це для, для Росії куди більший виклик, ніж американські ракети в Західній Європі. Тому що вони будуть це бачити через дорогу. І так чи інакше це буде доходити до якої б не була сильною російська пропаганда, а вона, на жаль, сильна, дієва, практична, це все правда. Тому е, я не ідеалізую білорусів, Боже збав. У них, жартую, що у них немає колишнього, ну, тобто президента. У них тридцять років один той самий біля керма, і вони теж очікують, але в них немає і, скажімо, такого, е, такої е, олігархічної орієнтованості економіки, вона там інша, там це як плата за лояльність. У них е, залишаються державними досить багато підприємств, причому стратегічних, і е, багато чого. Я сьогодні, так сталося, буду презентувати індекс е, білорусько-українських відносин. Ми його створили з нашими колегами, не тут, а в цьому, в Чернігівському колегіумі. То там індекс з п'яти один і п'ятдесят чотири. Ну, тобто менше двійки. Ну, незадовільно, і треба ще викликати батьків до школи, в принципі. Але е, кого, кого викликати? Батьків е, тих, хто придумав триєдиний слав'янський народ? Чи батьків тих, хто хоче зробити з Білорусі і України здвоєний, як в баскетболі, антиімперський центр? Це теж питання. Але в будь-якому випадку ми маємо говорити про існуючі між нами проблеми. Вон, ну, вони такі, які приклад, який пан Володимир розповів, він, він мені якраз, він не викликає заперечень і сумнівів. Я розумію, що так воно є. Але Ми не можемо створити інший клімат сусідів, якщо ми не будемо самі створювати ефективну політику добросусідства. І для того, щоб ви погодились зі мною чи не погодились, просто подумайте, з якою з сусідніх держав у нас позитивні відносини.